Всім привіт! Я Еля, і якщо ви тут, ви точно хочете навчитись створювати крутий монтаж, який зараз залітає прямо в топ і використовується від масштабних бізнесів до мікроблогерів. І це анімаційний монтаж. Що ви дізнаєтесь на цьому уроці? Перше — це технічні навички, як швидко та просто створювати круті анімаційні рілси. Друге — це підготовка до роботи, що потрібно зібрати перед тим, як починати. Третє — це де шукати анімації та графічні елементи. Я поділюсь своїми усіма лайфхаками та місцями, де я безкоштовно знаходжу круті, прикольні анімації. Четверте — це як використовувати анімації правильно, щоб не перевантажити наше відео. І останнє — це як зробити дійсно відео чіпляючим, а не просто хаотично рухати елементами в кадрі. Цей урок допоможе вам навчитись швидко та ефективно створювати динамічний контент, який буде захоплювати увагу, а не перевантажувати глядача зайвими ефектами. Ну що, ви готові? Тоді погнали! Перша частина — це підготовка перед монтажем. Що потрібно знати, що потрібно підготувати та з чого взагалі розпочинати. І перший такий пунктик — це відеооснова. Якщо у вас є готовий матеріал, який потрібно доповнити графічними елементами. Або, можливо, ви не хочете використовувати відео для основи і ви хочете зробити це відео чисто анімаційне на різних фонах і так далі. Тоді вам обов'язково потрібно придумати сюжет, прописати текст, так, і обов'язково має бути озвучка, тому що ми створюємо відео на базі тексту, на базі сценарію, і вже під нього підбираємо наші анімації, а не навпаки. Наступний пункт — це графічні елементи, іконки, стікери, різні текстури, все те, що ви будете накладати на наше відео. І останнє — це фони та перехідні ефекти. Наприклад, якщо ви хочете, щоб ваші анімації рухались лише на фоні, тобто на якомусь кольорі, коричневому, зеленому, білому, синьому, або, можливо, це має бути зошит в клітинку чи щось таке подібне. Або, наприклад, ви хочете зробити якийсь такий перехід між частинами відео, але цього переходу немає в додатку для монтажу, або він у вас платний, ви його можете з легкістю знайти безкоштовно в інтернеті, і саме зараз я вам про це розповім більше, де саме і що саме можна знайти. Зараз перейдемо з вами до питання, де шукати анімації та графічні елементи. І я поділюсь двома варіантами, тобто двома такими платформами, де їх можна знайти. І чесно скажу вам так, що використовую я одну платформу і другу разом, тому що на одній платформі не завжди можна знайти все в хорошій якості або все те, що мені подобається, тому я використовую ще одну. Перше — це Pinterest, всіма відома платформа, де є повно анімацій, картинок, естетичних відео, естетичних фото, взагалі в різних стилях, фонів, графіки і так далі. Єдина проблема в тому, що в Pinterest не завжди усі картинки в хорошій якості, тому давайте зараз я вам покажу на прикладі, як я шукаю це все в Pinterest і як я це зберігаю.
Так, дивіться, ми заходимо в Pinterest і відразу шукаємо пошукову строку. І перше, що взагалі я часто тут шукаю якісь, наприклад, фони. Наприклад, я пишу фон коричневий. Листаю, який мені подобається, тут є і в паперовому варіанті, є з якимись розводами, є вже з якимись текстами, є якісь, наприклад, не знаю, текстурні і так далі. І все, що я роблю, це я просто натискаю на три крапки і завантажую собі зображення. Таким чином, наш фон вже знаходиться в нашій галереї, і пізніше я просто це все перекидаю в іншу папку, з якої я можу з легкістю, наприклад, знайти, а не гортати всю галерею, поки там знайду той чи інший фон. Наступне, що я тут шукаю, це різні, наприклад, меми, які можу додавати до відео клієнтів. Я так і пишу буквально меми. І в мене тут вибивається просто безліч різних картинок з якимись відомими людьми, з якихось фільмів, з якихось кліпів і так далі. Я шукаю те, що мені буде пасувати до сценарію, до мого тексту, і я шукаю саме ту емоцію, яку мені потрібно передати. Зберігаю я точнісінько так само, як з фоном, так? Але тут проблема в тому, що, наприклад, якщо ви хочете додати якесь відео, тобто якась вирізка з якогось фільму, яку вже переробили в мем, ви її не збережете з Pinterest, так, ви її можете зберегти, але вона буде з водяними знаками, вона буде в поганій якості і так далі. І ось це я вам раджу шукати тоді на Тіктоці або прямо в інтернеті. Так і прямо вписувати, наприклад, мем такий-то, такий-то відео. І звідти вже скачувати. Друге місце — це онлайн-бібліотеки, їх є дуже багато, вони є різні, є безкоштовні, є ті, де потрібно платити, є ті, де знаходяться лише відео, є ті, в яких є повно різних картинок, повно різних фото і так далі. Давайте зараз розберемо, і я вам покажу, якими взагалі я користуюсь і як їх знайти. Ми заходимо з вами в Safari і в пошуку ми вбиваємо те, що ми хочемо знайти. Наприклад, гроші. І пишемо до цього ще PNG. Ось, наприклад, ми можемо бачити вже в зображеннях наші гроші, які розміщені на такому фоні в квадратики. Так? Це називається формат PNG. Ми можемо його зажати і зберегти відразу до фотографій. Якщо, наприклад, ви хочете знайти якийсь відрізочок відео, який вам буде потрібно, або той самий футаж, тобто перехід, який вам потрібно, то ми вписуємо, наприклад, бібліотека відео І ось тут відразу нам вибиваються найкращі бібліотеки, це Pixabay або Pexels. Не знаю, чи правильно прочитала, але нехай буде. Заходимо, наприклад, в Pixabay. І тут так само в пошуку ми шукаємо якесь те слово, яке нам потрібно. Так? Наприклад, ми можемо вписати знову ж таки money. І тут просто мільйон відео з грошима на різну тематику, в різному форматі. Але часто виникає так, що в таких бібліотеках відео в горизонтальному форматі, тобто не вертикальному. Але все ж таки можна знайти щось в вертикальному, і навіть якщо відео в горизонтальному, ось, наприклад, ось це, його, в принципі, можна розтягнути або перевернути і зробити в горизонтальному, і воно буде теж гарно виглядати. Що ми робимо? Ми натискаємо «Скачати». Ось тут ви бачите різні варіанти форматів. І якщо ми будемо вибирати найбільший варіант формату, то він нас буде просити зареєструватись на цей сайт, а ми цього не хочемо робити, тому скачуємо на якомусь чуть-чуть нижче форматі, але воно теж буде виглядати окей. Бачите, все, ми його викачуємо, і пізніше воно у нас з'являється просто в файлах, ми його собі зберігаємо в нашу галерею. Після того, як ми зберегли усі елементи, нам потрібно їх опрацювати, а точніше вирізати фон та підчистити. Тому ми з вами переходимо до безкоштовного додатку Magic Eraser. Натискаємо Remove Background, знаходимо ті елементи, які нам потрібно вирізати, обираємо, і штучний інтелект сам їх вирізає. Ось тут, наприклад, він нам не дуже чітко обрізав края, тому ми їх можемо самі дообрізати або щось, наприклад, домалювати. Просто обираємо пензлик, так, для того, щоб домалювати. А щоб стерти, ми обираємо гумку і стираємо таким чином, щоб у нас все було чітко та красиво. Після того, як ми все обробили, ми нажимаємо на галочку, і тут ми ще можемо додати обводку. Наприклад, білу або якусь жовту, чорну, синю. І просто зберігаємо собі в галерею. Так само обробляємо усі інші наші елементи, які нам потрібно. Буває так, що ця програма не дуже точно нам вирізає, але ми його можемо домалювати, можемо підтерти, де нам не потрібно і так далі. Ну що ж, тепер ми переходимо до самого м'яса, до мого улюбленого етапу, де просто перед вами починається ваш політ фантазії, тому що ми з вами починаємо монтувати.
Я монтую це все в додатку CapCut, але так само ви можете монтувати як в VN, як і в InShot, як і інших якихось більш професійних або взагалі просто інших додатках, які вам подобаються і які вам комфортні. Все просто, все як завжди, ми заходимо і створюємо новий проект. Наприклад, якщо у нас буде відео на якомусь певному фоні, так, тому ми заходимо відразу в наше фото і обираємо наш фон. Наприклад, я обрала для нас ось такий. Якщо у нас є якийсь сценарій, певний, так, а я придумала ідею, точніше заголовок, чиї ж це гроші. Тому що у нас, в принципі, всі анімації більше пов'язані з грошима. Тому ми до ось цього тексту, до ось цього сценарію, до ось цього сенсу підбираємо наші елементи і починаємо покроково їх вистраювати в кадрі, ставити де нам потрібно. Перше, що в нас є фон, це вже дуже добре. Тут ми натискаємо на накладання, натискаємо на плюсик і, наприклад, додаємо ось цього кота, але ми вибираємо там, де в нас вже вирізаний фон. Ось, ми його додали, так? Правда, не видно тієї обводки, яку ми робили, але нічого страшного. Якщо ми хочемо, щоб наші елементи десь виходили знизу, збоку, зверху, ми застосовуємо ключі. Те, що я казала, ключові точки, завдяки яким наші елементи будуть рухатись на нашому екрані. Наприклад, ми хочемо, щоб наш котик вилазив з самого початку. Ми натискаємо на нашого котика, йдемо до самого краю і натискаємо на ось цей такий ромбик з плюсиком. Таким чином ми ставимо ключову точку, від якої наш елемент почне рухатись, так, або переміщатись десь по екрану. Далі ми трішки відходимо в бік, до якого моменту ми хочемо, щоб котик наш вже виліз. Ми натискаємо на другу ось цю ключову точку, тобто ми її ставимо і ми прикріплюємо кота в це місце. І основний момент, головний момент, зараз буде вся магія. Ми повертаємось на першу точку і беремо нашого котика пальцем, просто пальцем, і опускаємо вниз. Все, тепер натискаємо на play. Оп, він у нас виліз. Магія, магія. Ніхто не знав, як це робиться, а це робиться ось так. Добре, далі ми хочемо, щоб після того, як наш котик виліз, в нас з'явився текст. Текст дуже важливий. Взагалі в анімаційному монтажі текст дуже-дуже сильно грає роль. Тому що якщо буде просто бігуща строка, наше відео вже буде не таке цікаве і не таке ефективне. Тому ми робимо текст вручну. І, наприклад, наш заголовок «Чиї ж Це ми зробимо чиї ж це в одному шрифті, а гроші в іншому. Якщо ви хочете, щоб ваш текст теж появлявся прикольно, тобто якось анімаційно, ви можете додати якісь вбудовані анімації, так? Тобто печатна машинка або якась поява хвилькою, коли воно появляється і так далі, але ви можете також за допомогою точок ключових розмістити текст так, щоб він якось виїхав. Наприклад, я хочу перше, щоб воно в нас опустилось зверху, а гроші піднялись знизу вверх. Роблю так, щоб ось ці от гроші в нас були за котиком. Я шукаю просто шари, тут ввожу усі і перетягую його під нашого котика. Дивіться, знову буде зараз магія. Чиї ж це гроші? Окей. Далі, наприклад, це в нас такий ось перший кадр, і далі в нас буде сцена, де в нас буде поєдинок між двома персонами. Тобто це мої гроші або це мої гроші. І ми хочемо зробити його на іншому фоні. Ми обрізаємо наше місце, де ми хочемо змінити фон, підрізаємо повністю увесь текст, усі анімації, які були до цього, і просто видаляємо. І після цього, знову ж таки, накладаємо наші вже другі анімації, які мають бути у нас на цьому відео. Тут так само ми можемо з вами, наприклад, додавати якісь смайлики. Наприклад, ми хочемо, щоб ось ця героїня щось в нас там сказала в нашій хмаринці. Так? От якщо ми хочемо, щоб наші елементи рухались в кадрі, а не просто стояли статично, то тоді ми просто додаємо більше наших ключових точок і просто в моменті з цих ключових точок ми переміщуємо наші елементи так, як нам подобається. Наприклад, я пізніше хочу, щоб вона взагалі ось тут була. Але що ж робити тоді ось цією хмаринкою, так, яка в нас залишається? Ми так само її будемо зараз до нашої анімації головної трансформувати. Це ось так. Текст ми так само зробимо. Далі ми робимо ось так. І бачите, тут вона вже йде, тому ми маємо тут вже підрізати наші анімації, тобто нашу хмаринку з нашим текстом, щоб вона нам не заважала. Давайте ще раз подивимось. Оп.
І пішли наверх. Добре. Останнє, до чого ми зараз перейдемо, що дійсно має великий вплив на таких відео, це саунд дизайн, тобто ми будемо з вами додавати звукові ефекти. Для чого це потрібно? Для того, щоб підсилити сенс нашої анімації і взагалі додати якоїсь текстури нашому відео. Ми з вами переходимо в аудіо, там, де ми накладаємо звичайну музику, звичайне аудіо, і в нас тут є вже заготовлені звукові ефекти. Так, ви можете їх скачувати так само з інтернету, ви можете їх створювати самостійно, але тут, в принципі, в CapCut їх є дуже багато, дуже, дуже багато варіантів, тому я використовую їх. Ми, наприклад, заходимо, ні, спочатку ми дивимося, де в нас починає щось відбуватись в кадрі. Наприклад, оп, у нас виліз котик. І ми його просто додаємо. Оп, треба його чуть підсунути, тому що він вже запізнився. Ось. Далі в нас виходить текст. На текст ми маємо додати щось вже інше. І тут ви можете просто прослуховувати різні переходи, різні звукові ефекти і так далі, і просто вже підбирати той, який вам подобається. Наприклад, я хочу тут додати ось цей. Але щоб він не був таким довгим і щоб він не був таким голосним. Тому я знижую гучність. І просто таким чином сижу і граюсь, підбираю різну музику, різні звуки для того, щоб зробити акцент на певних діях наших графічних елементів. А тепер поговоримо про те, як зробити відео чіпляючим, що привертає увагу глядачів. Перше – це динаміка. Не робіть відео занадто повільні, але в той самий час давайте зосередитись глядачу на вашому елементі, щоб не втратився сенс цілого відео. Друге – це контраст. Міксуйте між собою великі та маленькі елементи і рекомендую не використовувати ось цю бігучу строку текстову, яку ви можете зробити в безкоштовному застосунку для субтитрів, а краще зробіть це все вручну, і таким чином ви можете розкладати, розкидувати текст по різним точкам вашого екрану. Як я казала, тут політ ваших фантазій. І останнє – це правильний звук, динамічна музика та підсилені звукові ефекти. Це те, що надає більшої ефективності вашим анімаціям та захоплює глядача прям додивитися до кінця. І останнє, на що потрібно звернути увагу, це часті помилки при роботі з анімаційним монтажем. Чого ж варто уникати? Занадто багато ефектів. Відео має бути стильним, а не хаотичним. І ваші усі стікери, анімації, графічні переходи, графічні елементи мають лише підсилювати сам сенс та сценарій вашого відео, а не навпаки. Друге – це низька якість зображення. Використовуйте лише чіткі картинки, тому що якщо ваша анімація буде в пікселях, це відразу забирає усю увагу і Глядачу стає нецікаво дивитися ваше відео. Останнє — це перевантажений текст. Якщо вам потрібно прописати великий текст, робіть його певними блоками, словами або фразами. Таким чином він буде змінюватись швидко, але в той самий час наш глядач буде його сприймати нормально, і він не буде просто перевантажувати око. Отож, підсумуємо, що ми з вами сьогодні дізнались: як підготувати матеріали для монтажа, як працювати з анімацією правильно, брати ефекти, текстури, графіки, стікери і як зробити відео стильним, а не перевантаженим. Спробуйте створити своє перше відео з анімацією та напишіть мені у Дірект, що у вас вийшло.